Дванадцята в Україні, в ефірі новини. З вами Тетяна Чудаківська. Верховна Рада офіційно затвердила дату інавгурації нового президента. Як і прогнозував штаб переможця виборів Петра Порошенка, її призначено на суботу, сьоме червня. Тим часом народні депутати за звичним сценарієм починають активне переформатування фракцій. Наразі двадцять нардепів від партії регіонів вийшли з депутатського об'єднання. Про це повідомив голова Верховної Ради України Олександр Турчинов на засіданні парламенту. Ще одна резонансна подія парламентського ранку – результативне голосування щодо притягнення до відповідальності одіозного регіонала Олега Царьова. Більше про це розповість Уляна Дрючкова. Уляно, вітаю. Вітаю, Уляно. Що ж нарешті вплинуло на депутатів щодо цього питання?
Привіт.
Привіт.
Привіт, Таня. Спершу скажу, що все-таки так, інавгурацію Петра Порошенка призначено на сьоме червня. О десятій годині тут у парламенті розпочнеться урочисте засідання, на якому Петро Порошенко, новообраний президент, п'ятий президент України, присягатиме на вірність українському народу. За цей, за цей документ, який призначає інавгурацію на сьоме червня, проголосувало триста народних депутатів, тобто конституційна більшість. Свої голоси віддали навіть комуністи та регіонали. Прошу пряму мову.
Верховна Рада України постановляє: перше. Провести сьомого червня дві тисячі чотирнадцятого року о десятій годині в сесійному залі Верховної Ради України урочисте засідання Верховної Ради України, присвячене складанню присяги українському народові новообраним Президентом України. І другий пункт. Ця постанова набирає чинності з дня її прийняття.
Ну і ще маємо два позитивні рішення парламенту до цього часу. Верховна Рада своїми двома рішеннями позбавила депутата-сепаратиста Олега Царьова з партії регіонів недоторканності та дозволила взяти його під арешт. За перше рішення проголосу... За ці два рішення не віддали жодного голосу комуністи та регіонали. Прошу пряму мову.
Прошу, шановні колеги, визначитись щодо надання згоди на притягнення до кримінальної відповідальності народного депутата України Царьова. Прошу, шановні колеги, голосувати. За двісті двадцять два, за двісті тридцять п'ять. Рішення прийнято.
Ну і у фракції «Свобода» нам повідомили, що цього рішення у парламенті знову можуть заслухати виконувача обов'язків генерального прокурора Олега Махніцького. Він має озвучити нові подання від Генпрокуратури на позбавлення депутатів недоторканності. Це стосуватиметься одіозних осіб, одіозних депутатів. Скільки їх у цьому списку, поки не повідомляють. Поки більше позитивних голосувань у парламенті сьогодні не було, але маємо нові кадрові ротації до фракції Компартії. На місце Оксани Калетнік, що, нагадаю, вийшла минулого тижня, зайшов Олександр Ганчуков. Але фракція, кажуть, у більшості все одно не може, не, не має права на існування, тому що у її складі за регламентом повинен бути один депутат-мажоритарник, а таких наразі у комуністів немає. Ну і є зміни у фракції партії регіонів. З неї нині вийшло аж двадцятеро народних депутатів на чолі із голосом партії Таїсією Повалій та одіозним Володимиром Олійником. Проте такому прозрінню регіоналів у більшості поки не радіють, кажуть, що є слухи, начебто ці народні депутати, колишні регіонали, хочуть створити нову депутатську групу. Це об'єднання буде проросійського спрямування і за входження до нього начебто пропонують десять-п'ятнадцять мільйонів доларів кожному народному депутату. Це депутатське об'єднання в першу чергу працюватиме на зрив, на зрив призначення позачергових парламентських виборів, які, нагадаю, мали б відбутися уже восени цього року. Цього вимагає принаймні суспільство. Ну і наразі у парламенті вже виступає Арсеній Яценюк. Він говорить про перемовини із Росією щодо ціни на газ. І більше інформації уже у наступних випусках. Таню.
Дякую, Уляна. Це була Уляна Дрючкова, наш кореспондент у Верховній Раді. Атаку терористів на гарнізон прикордонників під Луганськом силами АТО вдалося відбити. Табір бойовиків під Сєвєродонецьком знищено, повідомив Олександр Турчинов на засіданні парламенту. Спікер зауважив, військові з повітря знищили блокпости терористів на Луганщині. Упродовж дня підрозділи АТО планують звільнити і Північний Донецьк. Тим часом у Держприкордонслужбі заявили, гарнізон під Луганськом, що напередодні цілий день боронився від терористів, підмоги від сил АТО так і не отримав. Що нині коїться на сході країни, розкаже Артем Глєбов. Артеме, привіт! Як пройшла минула ніч для луганських прикордонників?
Привіт, Тетяно. Усю ніч луганські прикордонники чекали штурму, утім його не було. Панувало повне затишшя, однак вранці поблизу гарнізону знову почали з'являтися терористи. На тепер відкритого вогню вони не ведуть. Нагадаю, напередодні терористи цілий день штурмували тамтешній прикордонний загін. Бойовики вели вогонь із мінометів і гранатометів, обстрілювали військових із житлових квартир. Держприкордонслужба повідомляла, терористи використовували цільний Жив... цивільних людей як живий ланцюг. Прикордонники героїчно тримали оборону, співаючи гімн України. Він постійно лунав із гучномовців. За останньою інформацією, що оприлюднила Держприкордонслужба, поранень зазнали семеро охоронців кордону. Четверо з них ще й досі у тяжкому стані. З боку терористів вісім поранених і п'ять убитих. І терористи напали на колону сил антитерористичної операції. Вона їхала з Ізюма в район Слов'янська. Про це у Фейсбук повідомив координатор групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук. Під час нападу підбили український Б Т Р. Зав'язався бій, атаку терористів відбили. З української сторони один загиблий і тринадцять поранених. Про втрати з боку терористів даних немає. Тим часом у Слов'янську, що на Донеччині, триває наступальна фаза антитерористичної операції. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомляє міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. Посадовець закликає жителів Краматорська, Красного Лиману і Слов'янська не виходити з домівок та не підходити до позицій зосередження терористів. Аваков наголосив, на тепер йде інтенсивна перестрілка. У районі Семенівки терористи гранатометами поцілили у наші БТРи. Військовослужбовці атаку витримали, пише міністр, і додає, вже знищено кілька блокпостів та інженерні споруди терористів. АТО триває. Ніч, що минула, найгарячішою стала для жителів Краматорська. Місцеві мешканці розповідають у соцмережах про сильні вибухи та кулеметні черги в районах тутешнього аеропорта. Кажуть, такого ще не бачили. Люди, що живуть біля летовища, стверджують, сили АТО впродовж ночі обстрілювали блокпости терористів. Помічено як мінімум п'ять вбитих бойовиків. По місту постійно пересуваються захоплені раніше ДНРівцями інженерні машини розгородження.
Это ночной Краматорск.
І цієї ночі вісімсот бойовиків планували прорвати український кордон. Таке припущення висловив заступник командира батальйону «Азов» Ярослав Гончар на своїй сторінці в Фейсбук. За його словами, ситуація на кордоні загострюється і за попередніми даними група терористів зосереджується в районі Куйбишево. Це територія Росії. Сепаратисти планували прорватися через ділянку Дякове-Дмитрово, що в Луганській області. Українські бойові літаки, що захопили російські військові на аеродромі Бельбек у Криму, використовують, використають для провокацій на сході країни.
На тепер йде їх завантаження і заправка. Про це написав керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Фейсбук. Він зазначив, раніше російська сторона передала Україні тридцять сім українських літаків, захоплених у Криму, в основному технічно несправних. Коли справа дійшла до передачі справної авіатехніки, росіяни різко припинили процес передачі. Тимчук зауважив, російські військові планують використовувати для провокацій на території України літаки Міг двадцять дев'ять українських повітряних сил. І на цьому у мене це все. Тетяно, тобі слово.
Дякую, Артеме. Це був Артем Глєбов. Від нього дізналися про останні події на сході країни. Резолюція Росії щодо України лицемірна. Такою її назвав представник США у Раді безпеки ООН. На закритому засіданні організації, яке відбулося напередодні, Росія, яка з червня почала головувати у Радбезі, оприлюднила свою версію плану дій щодо вирішення кризи в Україні. За документом пропонується припинити вогонь та створити гуманітарні коридори на території нашої держави. Однак США назвали це лицемірством, нагадавши, що в Україну прибувають нерегулярні збройні сили саме з Росії і нелегально ввозиться російська зброя. А постпред України в ООН Юрій Сергєєв назвав висунуту Росією пропозицію цинічною та аморальною. Дана резолюція не була підтримана і більшістю членів Радбезу. Новообраний президент України Петро Порошенко сьогодні ввечері зустрінеться зі своїм польським колегою Броніславом Комаровським. До Варшави Порошенко їде, щоб відзначити двадцять п'яту річницю закінчення комуністичної ери у Польщі. На святкування вже прибув і глава Білого дому. Барак Обама, нагадаю, на цьому тижні розпочав велике європейське турне. Американський президент разом з європейськими лідерами планує обговорити кризу в Україні. Іспанці хочуть на референдум. Тисячі людей вийшли на вулиці найбільших, найбільших міст країни з вимогою провести загальнонаціональне опитування щодо скасування монархії. Протестні демонстрації охопили Іспанію за лічені години після заяви короля про зречення престолу. Прихильників монаршої родини в країні стає дедалі менше. Нагадаю, учора прем'єр-міністр повідомив, що король Хуан Карлос вирішив зректися престолу на користь свого сина принца Філіпа. У ЗМІ головними причинами такого рішення називають погане самопочуття монарха та низку корупційних скандалів, у яких була задіяна дочка короля разом зі своїм чоловіком.
Ми тут, щоб попросити провести референдум, де ми скажемо, чи дійсно ми далі хочемо жити із монархією, чи ні. Єдине, про що ми просимо, це краплина демократії з боку уряду та можливість нам самим обирати.
І у Сирії розпочалися президентські вибори. Перші за півстоліття. На найвищу в країні посаду претендують аж три кандидати, серед них і чинний президент Башар Асад. Висуватися на вищий державний пост може тільки уродженець Сирії, який останні десять років жив на батьківщині. Таким чином, за президентське крісло не зможуть поборотися опозиціонери, які живуть за межами країни. Оскільки у Сирії точиться війна, то вибори відбудуться не на усіх територіях. Голосувати можна і за кордоном, у дипломатичних представництвах. Однак у посольствах у Франції, Німеччині, Бельгії та США через розпорядження влади сирійцям голосувати заборонили. Футбол не для всіх. Росію можуть позбавити права проводити чемпіонат світу з футболу двадцять вісімнадцять. За даними британської газети Daily Star, ФІФА збирається провести нові вибори країн-господарок мундіалів. Причиною скандалів із підкупом голосів з боку катарської заявки і деякі проблеми з Росією з підготовкою до проведення. Разом з Росією на чемпіонат світу двадцять вісімнадцять також претендували англійці і спільні заявки Іспанії з Португалією та Голландії з Бельгією. Найбільше шансів виграти перевибори у Англії. Нагадаємо, раніше багато українських та світових політиків говорили, що ФІФА повинна забрати чемпіонат світу у Росії через агресивну політику щодо е, України. Дві голови, шість лап і один панцир на двох. У харківському екопарку з'явилася двоголова сухопутна черепаха. Сіамські близнюки народилися у Казахстані. Явище в природі досить рідкісне, кажуть спеціалісти. Ім'я черепасі ще не вигадали, оголосили конкурс серед харків'ян. Найпопулярніші пропозиції – Wi-Fi або «тягни, штовхай».
Це, мабуть, один такий варіант нашого земного шарика, що типу, як мутанти називають, да, вони бувають дуже рідко. Ну, це все залежить від екології. І так як у них от проста черепаха голову бере, вона втягує вовнутрь, а іменно ця двоголова черепаха другу голову вона не втягує, вона її ховає під панцир.
На цьому все. Свіжі новини о чотирнадцятій. Вдалого дня!